Пророцтва, які свідчать про те, що ми живемо в останні часи, виконуються на наших очах. Написано, що при знятті шостої печатки Апокаліпсису, до якої ми наближаємося, сонце воно погасне, луна не дасть світла свого, і зірки падуть з неба на землю. Вчені вони виявили на сонці такі темні плями, і через те, що спалахи відбуваються на сонці, воно починає гаснути, як і описано в Біблії, що буде відбуватися в останні часи. Ці темні плями, ці спалахи на сонці, вони дуже негативно, катастрофічно впливають на сонячну систему і також на нашу землю. Вони послаблюють магнітне поле Землі, і через це відбуваються також і кліматичні зміни, ми можемо бачити глобальне потепління, дуже страшні події починають відбуватися в світі, і все говорить про те, що ми наближаємося до зняття шостої печатки Апокаліпсису. І що нам робити при таких катастрофах? Як ми можемо взагалі врятуватися? Насправді врятувати нас може тільки Бог. І нам треба бути в волі Божій, нам треба дійсно бути учнем Ісуса Христа, поєднуватися з церквою і виконувати волю Божу. І тоді тільки Бог, Він збереже нас, якщо ми бережемо.